Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті та війна, та гинуть люди, їм щоб жити й жити.
Стартувала благодійна акція у чотирнадцятій загальноосвітній школі Рівного. Для учнів артисти ансамблю «Країна У» у складі Павла Дуки, Олександра Заходякіна та Уляни Фарини приготували патріотичну концертну програму.
Є і авторські пісні, є пісні на слова Шевченка, тому що в цьому році виповнилось двісті років від дня народження Шевченка. Є козацькі пісні, патріотичні пісні, наші поліські пісні. Репертуар дуже такий різноманітний, але патріотичний.
За словами співорганізаторів благодійної акції, представників міської та обласної організацій «Просвіта», збирати і облікувати благодійні кошти у школах, профтехучилищах та вишах будуть керівники учнівського і студентського самоврядування. У чотирнадцятій школі Рівного добру справу підтримали усі – і вчителі, і учні.
Тому що ця проблема дуже гостро стоїть в нашій країні, і допомогти бійцям хоче кожен. Хоча не, не кожен знає, як правильно це можна зробити. Тому і учні, і вчителі принесли, зробили такий невеличкий внесок і принесли кошти, щоб допомогти бійцям.
Концерт дуже чудовий, всі підтримали, допомогли чим хто міг. Заради е, цього концерту, щоб віддали ці гроші пораненим бійцям в АТО, я вніс десять гривень.
чотирнадцята школа стала першою зупинкою благодійного турне артистів. Упродовж жовтня із концертною програмою вони планують виступити в усіх навчальних закладах Рівного, а також завітати до Сарн, Дубна і Корця.
Там, як правило, це буде проходити або в великих залах навчальних закладів, або у будинках культури. Така домовленість є і, зокрема, на місцях представники наших районних організацій просвіти будуть цим опікуватися, координувати дії з відділами освіти і з управліннями культури.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».